Розпечений вітер шмагає по обличчю, мов розжарений батіг. Сонце нікого не милує. Під ногами безмежне море піску, сипуче, невблаганне. Верблюди мірно похитуються, їхні тіні, наче витисані з чорного каменю, ковзають по дюнах. У цьому світі, де горизонт – це лише наступна дюна, а вода цінніша за золото, рухається караван. Чоловіки у вицвілому одязі, їхні обличчя замотані до самих очей для захисту від всюдисущого пилу. Здається, увесь інший світ залишився далеко позаду, за сотнями, тисячами кілометрів безмовності та спеки.
У Мавританії, на межі піску та часу, живе особливий народ – бідани. Їх називають білими маврами, це нащадки стародавніх берберів і арабів-завойовників. Вони не будують міст, вони живуть у піску. І в них свої закони. Не ті, що записані в Корані, а ті, що продиктовані пилом, сонцем і мовчанням каравану. Тут, у серці Сахари, немає місця звичним уявленням про життя. Немає м'яких ліжок, свіжої їжі щодня, легкого спілкування чи рятівної тіні. Є тільки шлях і люди, що йдуть ним. Пустеля – це не просто місце проживання, а безжальний учитель, який диктує свої правила. І ці правила формують культуру, цінності і навіть найінтимніші сторони людських відносин.
Для нас, що живемо у світі миттєвого комфорту, сама думка про багатоденний перехід розпеченим піском здається божевіллям. Але для кочівників-бедуїнів це не божевілля, це життя. Їхнє існування нерозривно пов'язане з випробовуваннями, які кидає їм стихія. Тут кожен ковток води – це дар, а кожна мить тиші – можливість почути себе. Саме в таких умовах постійного ризику народжуються звичаї, які можуть здатися нам дивними або навіть шокуючими. Але тут, під нещадним сонцем, вони не примха, а основа виживання. Це тонке налаштування людських відносин, що дозволяє витримувати колосальну напругу далеко від дому.
Життя в каравані – це постійне випробовування. Випробування тіла на витривалість, коли кожен крок вимагає зусиль, а порив вітру загрожує збити зі шляху. Випробування духу на стійкість, коли монотонність пейзажу тисне на свідомість, а тиша може стати ворогом. Випробування людських відносин, коли люди змушені цілодобово бути пліч-опліч, не маючи можливості усамітнитися. Тут кожна людина – ланка в ланцюгу, і одна слабка ланка може погубити всіх. Тому внутрішня гармонія та відсутність конфліктів життєво важливі. Заздрість, злість чи невдоволення в умовах каравану подібні до отруйних зерен.
Тижні в дорозі, одноманітна їжа, рідкісні привали, навкруги тільки чоловічі обличчя, розмови та турботи. Напруга накопичується, і її необхідно знімати. Не через слабкість, а тому, що така природа людини, позбавленої звичних віддушин і жіночого товариства, яке в культурі біданів традиційно вважається стабілізуючим началом. Як зняти напругу в чоловічому колективі, відірваному від сім'ї та звичного світу? Це питання – ключ до виживання. Спокійний караван, успішний караван. Іноді в дорозі чоловіків супроводжувала жінка, дружина одного з них. У нашому світі її присутність могла б викликати ревнощі та суперництво. Але у світі біданів, за її добровільною згодою, вона могла стати запорукою миру в групі.
Якщо жінка давала згоду, вона могла розділити ложе не тільки з чоловіком, але й з іншими чоловіками каравану. При цьому вона набувала особливого статусу. Вона ставала не символом розпущеності, а символом мудрості та жертовності заради спільного блага, стабілізуючим фактором, який гасив іскри конфліктів. Мета цього звичаю – зберегти чоловіче братерство та усунути ґрунт для заздрості, яка могла виникнути, якби один володів тим, чого позбавлені всі інші. У культурі біданів ця традиція не є табу. Плоть тут не джерело гріха, а інструмент для підтримки миру та балансу в екстремальних умовах. Вважається, що коли чоловіки вільні від внутрішньої напруги, вони краще протистоять небезпекам, точніше знаходять шлях і їхні молитви звучать сильніше. Жінка, яка допомагає досягти цього спокою, робить священну справу. Вона не об'єкт, вона творець миру. Нам, що живемо за іншими правилами, важко це зрозуміти. Перший порив – засудити, навісити ярлик аморальності. Але якщо поглянути на це очима людей пустелі, ми побачимо не порок, а мудрість, викувану в горнилі виживання. Ми побачимо іншу форму соціальної організації, адаптовану до умов, де звичні нам правила не працюють. У світі, де спека плавить розум, а ізоляція тисне на душу, відносини будуються за законами, написаними не на папері, а на піску, законами необхідності та виживання. У пустелі не борються один з одним, борються за те, щоб іти разом, кажуть старійшини.
Ця боротьба – постійна робота над собою та відносинами в групі. Це відмова від особистих образ заради спільного руху вперед. Це розуміння, що справжнє багатство тут не в накопиченнях, а в здатності ділитися – водою, знанням, тягарем шляху, а іноді і близькістю, якщо це служить миру.
Ми, жителі міст, де індивідуальне «я» часто ставиться вище загального «ми», насилу можемо осягнути таку філософію. Наша мораль це забороняє, але їхня культура виживання диктує інші правила. Ці кочівники – живий доказ здатності людства адаптуватися до немислимих умов, створюючи унікальні соціальні кодекси. Їхня інакшість – це не дивацтво, а свідчення їхньої сили, гнучкості розуму та глибокого розуміння законів світу, в якому вони живуть. Вони нагадують, що наша істина лише одна з безлічі можливих, і що справжня мудрість народжується не в комфорті, а там, де починається шлях.
Отже, коли караван нарешті досягає своєї мети і пилюка, що тижнями була його світом, осідає, уроки пустелі залишаються в серцях тих, хто пройшов цей шлях. Традиція, яка здається нам шокуючою, жінка, що ділить себе з товаришами чоловіка, постає не актом розпусти, а вищою формою соціальної інженерії, народженою в екстремальних умовах. У світі, де один невірний крок або спалах гніву можуть коштувати життя всім, вона стає не об'єктом бажання, а берегинею рівноваги. Її жертовність – це не приниження, а священний обов'язок, що оберігає чоловіче братерство від отрути заздрості та розбрату.
Закони біданів написані не на кам'яних скрижалях, а на сипучому піску. Вони гнучкі, тому що саме життя тут вимагає гнучкості. Вони ставлять спільне виживання вище індивідуальної моралі, яку ми звикли вважати універсальною. Там, де ми будуємо стіни, щоб захистити своє «я», вони будують мости довіри, щоб зберегти «ми». Їхня культура – це не виправдання пороку, а визнання того, що людська природа потребує гармонії, особливо коли навкруги лише мовчання і спека. Пустеля вчить, що справжнє багатство – це не золото і не власність, а здатність ділитися найнеобхіднішим – ковтком води, теплом біля вогнища, силою духу. І іноді в найсуворіших умовах цим необхідним стає мир у душі, який дорожчий за будь-які заборони. Їхній шлях – це вічне нагадування про те, що людська мудрість багатолика, і те, що здається нам дикістю, для них може бути вершиною цивілізації. Цивілізацією, народженою в серці Сахари, де головна мета – просто дійти до наступного оазису. Разом.